Халва діабетична 250 грам, 41 гривня 99 копійок за 250 грам. Халва соняшникова з арахісом плюс мигдаль і плюс фундук зі стевією. 57 гривень 49 копійок за 160 грам. Сушка з фруктозою 300 грам 50 гривень 99 копійок. Печиво зоологічне на фруктозі 55 гривень 99 копійок за 300 грам. Печиво вафлі Артек за 80 грам 26 гривень 69 копійок. Корисна кондитерська пряжене молоко печиво 108 гривень за 300 грам. Печиво Марія без цукру з фруктозою 175 грам 33 гривні 99 копійок. Зефір в шоколаді зі стевією за 180 грам 189 гривень. Цукерки без цукру 20 гривень 90 копійок з фруктозою. Джем Хеліос дієтичний з ананасом за 280 грам 80 гривень 49 копійок. Бананове пюре за 250 грам 81 гривня 49 копійок. Пюре чорничне з бананом і персикове пюре. Чорничне пюре 109 гривень, персикове 81 гривню. Підсолоджувач 84 гривні. Підсолоджувач замінник цукру Best Time 67 гривень 49 копійок. Шоколад чорний з горішками з фундуком 98 гривень 49 копійок за 100 грам. Молочний шоколад з горішками 129 гривень за 80 грам. Шоколад АВК чорний 58 гривень 99 копійок за 100 грам. Шоколад молочний 45 гривень 39 копійок за 90 грам. Цукерки з кокосом 104 гривні за 150 грам. Печиво фруктинка 33 гривні 89 копійок за 162 грами. Печиво дієт без цукру на фруктозі 17 гривень 49 копійок за 155 грам. Галети звичайні 64 гривні 99 копійок за 300 грам. Батончики Ба 16 гривень 99 копійок. Батончики Ба з шоколадом 17 гривень 99 копійок. Кашка з фруктозою швидкого запарювання 40 гривень, 13 гривень 99 копійок за 40 грам. З чорницею каша 13 гривень 29 копійок за 40 грам. Каша без цукру 12 гривень 49 копійок. Вівсяна каша на фруктозі 8 гривень 69 копійок за 40 грам. Джем пура фрута за 250 грам 139 гривень.